Вітаю! Це останній літній дайджест з будівництва житлового комплексу Millennium State. Новин справді багато, тож мерщій ходімо дивитись. Секція чотири Б. Завершили оздоблення вхідної групи, завершили кладку плитки на сходах нежитлових приміщень та вхідної групи, завершили роботи на прибудинковій території з зовнішнього боку секції. А це означає, що усі будівельні роботи тут завершені. Зараз ми на етапі здачі будинку в експлуатацію. Секція чотири В. Залита стяжка в місцях загального користування на всіх поверхах. Тривають роботи з укладки плитки на сходах нежитлових приміщень та вхідної групи. Сантехніки працюють над наповненням квартир, монтуємо газову мережу в квартирах. Стояки вже готові на всіх поверхах. Почали монтаж системи димоходів для котлів, доставлені вхідні двері у квартири та комори. Завершені роботи на прибудинковій території з зовнішнього боку секції. Продовжуємо монтаж ліфтового обладнання. Також встановлюємо пандуси. Завершили монтаж воріт між секціями, а також поклали асфальт на міській дорозі вздовж будинків. Ось таким видався серпень в житловому комплексі Millennium State. Вже зовсім скоро нові оновлення. Цієї осені вас чекає ще більше приємних новин. До зустрічі!